Шановна пані президенте, шановний президенте Палати представників, пані президентка Сенату, шановні члени парламенту, пані та панове, насамперед, я хочу сказати вам, що для мене честь стати вас усіх. Я справді вдячний за можливість сьогоднішню можливість звертатися до парламенту Нідерландів. в такий значущий момент. Зараз ми знаходимося серед найбільш інтенсивних та сфокусованих переговорів заради миру від початку цієї війни. Заради справжнього тривалого миру. І ми не говоримо про паузу чи тимчасове непевне рішення. Ми Працюємо тісно з партнерами, щоби нарешті завершити цю російську війну проти України і через Україну проти самої суті життя в Європі.